Як війна вплинула на розробку четвертої частини метро, що там по шутеру від Arkane і як пройшла презентація від Microsoft. Про все це і, можливо, трішечки більше ми поговоримо в сьогоднішньому випуску новин. Аве, з вами Лера. Сьогодні ви побачите лише випуск цікавих ігрових новин, тому що ми з Богданом готуємо для вас круту колаборацію, але вона потребує часу. Redfall – це вампірський шутер від відомої студії Arkane. Гра зазнала вже купу переносів, але нарешті отримала точну дату виходу. Це 2 травня, і цього року, якщо що. Що там буде по якості, поки складно сказати, тому що інсайдери вже пліткують про те, що Microsoft постійно дихає в спину розробникам і що тестувати гру подовго ніхто не буде. Тож чекаємо купу патчів. Геймплей гри буде відбуватися у відкритому всесвіті, а куди ж без нього у грі 23-го року? Але по відео він мені не здався дуже великим, що, як на мене, плюс. Культистів, горору та містики буде предостатньо, графіка в цілому непогана, але моделі вампірів трішки крінжові. В цілому на презентації Microsoft було показано приблизно 10 хвилин геймплею, тож можете зацінити і зробити свої висновки. Ну і раз я зачепила презентацію Microsoft, давайте нею і продовжимо. Весь івент пройшов доволі нудно насправді, бо ніяких старфілдів чи ще чогось епічного показано не було. В цілому нам показали Minecraft Legends, нову Forza Motorsport, а також нове DLC до TESO. В цьому DLC розробники пообіцяли нові локації та купу додаткового контенту. Але гаразд, не подумайте, що презентація була аж настільки прісною. Було анонсовано та одразу випущено гру Hі-Fi Rush. Гра має гарну мальовку, а також цікаву механіку попадання в біт, щоб нанести удар ворогу. Колись я, до речі, робила огляд на Metal Hellsinger, і хто не знає, ця гра має схожу механіку і також одразу попала до геймпасу. Але гаразд, я трішечки вам набрехала і приховала одну деталь. Всю гру вас буде супроводжувати кіберкотик. Ну, це прекрасно. І, до речі, українські геймери вже створили обговорення в Steam стосовно додавання української локалізації в гри. Якщо ви хочете підтримати це обговорення своїм коментарем, посилання буде в описі. Думаю, більшість з вас знає, що 4A Games розробляє нову частину метро. Нещодавно розробники нагадали про себе і заявили про те, що війна з болотами доволі сильно вплинула на виробництво цієї гри. І тут справа не лише в повітряних тривогах чи ракетних обстрілах, а в принципі, в цілому всій ситуації. Тож чекаємо на крутий український проєкт і, до речі, рушій цієї гри зазнає капітальний ремонт. Тож варто очікувати кращу деталізацію та графіку, ніж в попередній частині. А тепер давайте перейдемо до блоку цікавих, але не дуже важливих новин. Вона сьогодні буде лише одна. Розробники Hogwarts Legacy заявили, що в грі не можна буде побудувати романтичні стосунки. І тепер питання, <laughs> навіщо було купляти гру, якщо я не зможу шиперити улюблених героїв книг? А на цьому у мене все. Дякую вам за перегляд, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть в коментарі, як вам новини цього тижня.